Скоро велике свято, 9 травня, і ми вирішили з моїм сином Степаном вшанувати пам'ять та створити невеликий подарунок свято перемоги. Все ж таки, це червоний мак. Беремо, звичайну клаптик ленточці для любої творчості. Його скрутимо. Степаш, ти в цей час вирізай, будь ласка, мак та серединку.
Так.
Можна взяти шаблон, щоб було зручніше, та вирізати. Але можна і без цього. Я в цей час закріплю стрічку
Мінус шаблона. Зараз.
і приготую англійську булавку, яка нам знадобиться у якості брошки. Це чіпляємо сюди. Основа наша готова. В цей час вирізається наш мак. Я в цей час буду вирізати серединку. Вона в нас повинна бути трохи об'ємнішою та невеликою. Це бумага, трохи плотніше, ніж надо картон. І декілька кружечків. Не обов'язково правильної форми. Беремо, склеїмо ці шматочки у вільному порядку.
Краще брати клей, який застигає чуть довше, тому що недоліки, щоб можна було і справити. Це готово. Другий пелюсток. Третій.
Третій і останній.
Починаємо потрохи приклеювати. Ножицями це роблять тільки дорослі. Придати форму, яка дійсно є у справжнього мака. І починаємо підклеювати пелюстки. Трохи більше серединка, ніж треба. Ми її підкоригуємо. Все. Тепер що треба вирізати? Листячко. Буде в нас 4 листячка. Щоб було зручніше, ми намалюємо такого розміру воно невеликого. І можна навіть чуть більше. Вирізай, будь ласка.
Добре.
Я в цей час приклею пелюстки до нашого мака. Трохи вогнуті, щоб були. Треба карандашем намалювати злегка прожилки. Клей не зовсім висох. І готуємо основу. Бажано зеленого кольору. Візьмемо гофрований папір.
Цього шматочка нам буде досить.
І виходить ось таке листячко.
Все, приготував добре. Це приклеїмо на нашу стрічку. Тепер намалюй, будь ласка, прожилки.
Добре. Ось один.
Добре, приклеїмо, беремо його.
Ось так. Тримай ще один.
Добре, дякую.
Ой.
Давай. Це вниз.
І останній.
І останнє. Можна трохи їх зігнути, щоб були більш об'ємніші.
Щоб було і гарніше. І ось останній.
Ага. Згинаємо, приклеїмо. І остання мить. Нарешті наш мак усередину.
Мене
Стрічка готова. Можна подарувати, можна приклеїти, зробити листівку. Все. Це ми трохи у сторону. Є ще одна квітка, яка називається правильно.
це гвоздика.
Для цього ми беремо
Гофровану бумагу.
креповану або гофровану бумагу, бо вона трохи має властивість гнутися. Беремо шаблон, який просто із картону, плотної бумаги, і робимо багато пелюстків.
Зігнути. Дуже багато, я би сказав.
Простіш за все це зробити отак, навести своєю ручкою. Я в цей час беру паличку.
Одну і другу. Це в нас буде само стебло. Яку ми візьмемо? Цю? Більш темніше. Це можна просто звичайним лаком манікюрним зробити. Вирізаємо пелюстки. Я в цей час беру ще клаптик крепованої бумаги. Це буде...
Пелюстки.
Ні, пелюстки вирізаєш ти. Це буде в нас зелененький фон, щоб зразу він був готовий. Трохи менше. Та у цей час зі звичайного паперу треба робити листя, яке у гвоздики дуже цікаве. Для листя беремо два шматки бумаги для початку, невеличких, і намотуємо їх на нашу паличку.
Вже готове.
Все, тепер що робити?
Раз.
Кожне листячко трохи розімнемо, щоб вони були більш натуральними. Беремо, це теж треба доробити. Це в нас середина.
Ось так.
Роби, роби. Добре. Молодець. Це наше листя. Звертаємо. Чекаємо, доки клей висохне. Так само робимо і другу частину. Це готово. Майже готово, але залишилося саме листячко. Беремо ще клаптик, одразу наполовину. Нам потрібно 4 їх. І в вільному порядку вирізаємо. Один, другий, третій, четвертий. Якраз ділимо на дві частини. Це скорочуємо максимально, тільки для наклеювання.
Тепер будемо це прикріпляти. А потім займемося остаточно нашою квіткою. Один лист. Беремо ножиці, теж тільки дорослі, бо все гостре.
Тримай.
А в мене є свої, дякую. Беремо інше. Це перші листя. Будуть ще нижні. Це для середини відразу. Проще середину, яку в троянді, але більш таку. Треба з чогось почати.
Буде дві хвостики по 8 пелюсток.
Це одна. Одна.
Ось, один, два.
Помилився. В нас буде одна, але велика.
Пишно, дуже пишно.
Да. Відріж мені цей клаптик і будемо намотувати.
Один.
Один.
Добре.
Четвертину від цього.
Половину.
Четвертину.
Половину, ну ось половинка.
Скручуємо. Це основа нашої квітки.
Другий.
Ні, більш не треба. А тепер пелюстка за пелюсткою подавай мені.
Дуже пишу.
Тримаю. Перша. Прижимаємо її дуже сильно, бо це починається основа.
Саме цікаве.
Друге.
Тримай.
Цікаве остаточний результат.
Тримай.
І одну за одною проклеїмо. Стараємося закручувати добре, бо все-таки ця бумага має трохи інші властивості. Клей проходить скрізь неї. Прикріпляй.
Так.
Сюди. Супер, молодець. Далі бери іншу. Кріпи. Сюди. Добре, сюди, сюди.
Беремо наступний.
Так. Ось так.
Далі. Один. Бери відразу інший. З цієї сторони. Так. Ні. Трохи вище.
Так.
Зжимаємо.
Так.
Готуй ще дві.
Дві ще.
Вже починає вирисовуватися гвоздичка. Один, два. Прикріпляй повище. Вона повинна бути махровою. Так, трохи розпушимо. Поки трохи, щоб воно було до кінця. Далі. Кріпимо.
Ще три.
Можна не рахувати.
Знаю.
А можна не рахувати.
Я порахую.
Приклею. Наступну.
Добре. Клей, клей.
А одразу дві зробимо.
Перша.
І друга.
Друга.
Подавай цю. Трохи розімни її в руках. Це робиться краще паличкою, доки клей не висох повністю. Згортаємо у два рази та намотуємо. Воно повинно бути. Синку, трохи клею сюди треба.
Зараз. Ось сюди.
Да. Все.
Дуже гарна гвоздика.
Гвоздика в нас вийшла. Її можна використати як завгодно. Та ми не будемо відходити від символики та прикрасимо її стрічкою з кольорами українського флагу.
Гарно.
Бантики зробила. Стрічку. Не хоче підрізатися, але ми не здамося. А це ти підріж, будь ласка, щоб було коротше. Так, підрізай. І ці ножиці не хочуть, нічого страшного. Візьми свої.
Ще можна.
Добре.
Другу.
Блакитну. Все.
Мене воно сильно боїться.
Гвоздика готова. Дякуємо за увагу. Поздравляємо всіх зі святом. Але головне, після всіх творчих задумів треба зі собою прибирати.